Студенти Житомирського технологічного коледжу запрошують всіх небайдужих людей на благодійну виставку «Аукціон», що відбудеться в обласній бібліотеці імені Ольжича.
Сьогодні ви маєте змогу подивитись виставку дизайнерів, студентів Житомирського технологічного коледжу. 29-го заплановано провести аукціон.
Викладачі підтримали ініціативу студентів та долучились до організації виставки. Деякі навіть виставили свої картини.
Планувалась просто виставка, а потім уже виникла така ідея з аукціоном, тому що діти хочуть допомогти, а оскільки вони ще не працюють, не всі принаймні, то що вони можуть зробити? Вони можуть написати картини і спробувати їх продати. От з такою метою це все було і здійснено.
Для благодійної виставки студенти відібрали найкращі свої роботи. Серед 30 творів є і живопис, і графіка. Назва виставки носить символічну назву «Студенти за майбутнє».
З ініціативи учителів ми проводимо виставку продаж, щоб хоча б якось допомогти людям, які зараз потребують нашої допомоги, і всім, чим ми можемо допомогти, це своїми роботами, які ми сьогодні виставляємо.
Відбуватиметься благе діло, і кошти, які зібрані будуть, передадуться сім'ям постраждалих в зоні АТО або на лікування постраждалих. Тому це дуже хороша справа.
Аукціон відбудеться 29 жовтня о 16 годині. Зі стартовою ціною картини ще не визначились, але студенти і викладачі коледжу сподіваються, що житомиряни не залишаться байдужими та долучаться до допомоги нашим захисникам.